Як написати про війну? Бо я не знаю. Що не збагну, не осягну – усе по краю, все без занурення до дна лихої кручі, де розписалася війна тілами в Бучі, могилами за горизонт і прапорами, слідами, що ведуть на фронт у чорні храми. Лиш відчуваєш верхній пласт, покрівлю гаром, лакований багряний наст, курище яром. А те, що глибше, там пітьма і пасма диму. До слів перерваних дарма немає рими. Не відшукати слушних фраз, усі вульгарні, і промовчати хоч би раз, та й то намарно. Поглянувши у лід очей холодні ставні, що прочитати для дітей, псалми чи славні? Не зазирнути за стіну, де мертва тиша. Як написати про війну? Чи Бог напише?